Я цим сам інколи займаюся, так що, ну, ви розумієте, про що я. Але найчастіше за все я жертва і безмовний спостерігач. Отже, про сусідів, які гучно грають на музичних інструментах. Він ритми шукав, відстукував пальцями по грифу, акордами ля сі бемоль. Акорди безбожно стояли спартанцями і все не здавались йому у полон. Але він їх брав і брав наполегливо, старанно псував всім сусідам життя, аж поки сусідці, що звалась Оленою, нарешті не увірвалась терпця. Вона увійшла в музичну майстерню вночі, де не спав молодий музикант, натхненно так граючи кварти і терції, одні й ті ж самі, вже тиждень підряд. Підступно підкралась сусідка Олена до молодого, але вже митця. Не дуже для нього зручна мізансцена. Не буде для хлопчика хеппі кінця. Я хочу закликати вас наостанок. Не грайте на нервах у ближніх своїх, якщо ви не Моцарт, якщо ви не Вагнер. Мистецтво не варте їх криків і сліз.
Якщо ви не вийде!
Дякую. І останній, сподіваюсь, вірш на сьогодні, він буде такий, ну, ліричний, але дуже особистий. Так як кохаю тільки я. От так. Я кохаю тебе китайською, як ніколи ніхто не кохав. П'ю тебе ложкою чайною, як владу пив Чин Ши Хуан. Я кохаю тебе, піднебесна, твою повноводну Янцзи, твоє даоське чернецтво і пролетарських вождів. Я кохаю тебе, о небесна. Я твій великий китайський мур, твою кров береже моя цегла, твій дух в силуетах моїх фігур. Я кохаю тебе пекінською, кожен твій перший і третій тон. Коли зрозумів, стало пізно вже. Тепер я приручений злий дракон. Я кохаю тебе шанхайською, ти моя героїня Мулан. Я вважав би тебе звичайною, та у тебе мільярди прочан. Я кохаю тебе китайською, як ніколи ніхто не кохав. Що? Ти говориш лише арабською? Ще знов не ту мову обрав.